Коротко, як е, прив'язати свій ігровий аккаунт до Діскорда. Ось можете бачити е, реєстрація на турнір. Можливо, вона буде десь в іншому місці, але в мене вона тут. От. І вас перекине сюди з гри, якщо ви будете переходити. Е, ви можете просто навести на нього так. І тут е, вас показати всі є е, bind, bind. І ви натискаєте сюди. Е, після чого вас перекидує на таку от сторінку. Ви вводите е, команду bind, ось так от, бачите, bind. Після чого е, у вас е, ось таке віконце появиться. Е, натискаємо на нього. Після чого ми потрапляємо вже е, на аккаунт прив'язки. От. І тут е, ви вибираєте е, або Google, або е, ось Apple, або е, Facebook. Я зайшов через Google і е, можу вибрати свій е, персонаж, е, своє е, ай ді. Заходжу і все. Готово. Аккаунт прив'язаний. Після чого, коли ми заходимо в гру, в нас е, тут вже засвітяться відразу е, нагороди, і ми можемо їх е, забрати. Е, причому будемо забирати кожного е, місяця. Дякую вам е, за перегляд.